Хай всі бажання здійсняться.
Днем народження!
Ой, спасибо вам!
Давай без глаза закрий.
Ой, спасибо!
Сідай.
Dear Karina, happy birthday to you.
Дай циганко колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро, любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут.
Happy birthday, щастя, здоров'я, любові, терпіння і миру, хай всі бажання, всі бажання здійсняться.
Днем народження!
Дякую велике!
Круто!
Нікі, дякую!
Любов не прийде і щастя не
Андрійка, дякую!
Це круто, ты вообще лучшая.
тут, а я танцюю інший маршрут.
Спасибо тобі велике!
З днем народження, красуня три.
Влад, Сава, дякую вам велике! Дякую!
Happy birthday to you.
З днем народження!
А,
Вітаю тебе, сонечко наше, з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я,
а,
Не судьба!
успіху в учобі!
Ой, спасибо вам!
Давай.
Ось став його сюди.
День народження! Ну, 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 красота.
Якби мати не знала, не знала, не знала.
Ну,
Спасибо!
ну ты шо? Ты какой минон крутой.
Не влазить сюди вітання, в тег напишу.
Спасибо.
Ну, ты вообще крутой, молодец, и там счастье, здоровье, у тебя все буде в житті, все круто, у тебя все получится, ты вообще реально красавица, такой тут тут стримерша.
Спасибо. Спасибо вам велике.
Я не плачу, вже
Ну, не плачу, реально.
Обмием Карина набьем глаза.
холодна ніч,
Бокал просекко. Спасибо, мам.
сміється, не треба вже про біль, нехай усе минеться, далеко вже обман, щастя повернеться.
Ой. Дивіться, сколько вообще хризантем просто. Як вони пахнуть? Аж сюда.
Ну тут чудо.
Любові дихається, як квітка розцвіла, душа моя
Просто дивіться, яка естетика.
Ну, красотка.
сміється.
Да. Боже, ну.
Дивіться, саме велика квіточка.
Оп, оп.
Яка вона висока. Не знаю, хто високий. Ну ладно.
Встає. Давай. Так.
Так, зараз будемо тягати за вуші, вухи.
Так.
Дуже дай мені хоча волоси розпустити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Все.
Опа, перший, перший пішов.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Прекрасно, спасибо, спасибо.
Наступний, наступний, давайте.
Я не сильно переживаю. Ого, червоні. Раз.
Покажу, покажу, вухо живі. Вухо живі?
Да, ну, обзор, обзор.
Поки що. Поки, ну, трошки <laughs> вже червоноваті. Хорошо, пішов наступний, давайте.
Я легенький.
Ще, э, чувствую себя нормально.
Так.
Реально восемнадцатилетним человеком, уже взрослым, что я можу куплять уже комусь там реву и сигареты, вот это. Давай, диви на нього.
Та, це все можеш, все можеш.
Да, да.
Всі, всі зацікавлені обличчя в цьому.
Я за них всіх старша, і я тепер всім можу да, реально. Я сама старша. За всі, за всіма дивишся.
Реально? Читаємо.
Е, на рік ближче до статусу мілфи.
Ось. Ну, вона наша, ну наша, просто найстарша, ну правда.
Вот, це мені подарила вот эта сімейна пара. Ну да, ну вона, короче, уже уїж.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Karina. Happy birthday to you.
Мамі привіт передавайте. Всі махаємо мамі привіт.
Так я ж по телефону говорю. Все, тетя Свет, давайте.
Все дитинство дуже цінував і жду. Хочу тобі побажати всього самого найкращого. Денег, тачок, всього самого лучшого. Щоб душа сидів багато років. Щоб більше мене от тебе безкачав. Треба було все саме найкраще і щоб тебе були тільки друзі дорогі. Сам саме найкраще.
Спасибо велике, спасибо велике, Саша, спасибо, мій любимый двоюродный брат.
Все, з днем народження.
Саме ти. З юридичної точки зору, як Ліза вже сказала, на тобі тепер з вісімнадцяти років повна відповідальність, адміністративна, кримінальна і так далі. З днем народження!
Блин, неприятно, но спасибо. Я бы заспівала одну песню, но... Кто понял, тот понял.
Хто поняв, той поняв.
Який він, диви, який він естетичний.
Ава. Ту-ту-ту-ту. Дивіться, який розрізик, який естетик кадр.
Главное, що він такий же самий вкусний. Ліля, це дуже красиво.
Вау.
А ну-ка, оценочка.
Е, привіт, я Каріна, у мене стаж сімнадцять років професійного оцінювання тортиків. І сьогодні я буду оцінювати цей чизкейк. Оцінюю все чесно, без фальсифікації і без...
Файно.
Очень вкусно. Да. Оператору тоже надо.
Угу, угу.
Ну, я всім не буду давать, конечно, просто це тим только хто не это.
Чудовий, чудовий. Тільки хто не куре.
Да.
М.
Він прям сам розтворяється.
З десяти.
Це десяточка, він і не сладкий, і не дуже такий, не він легкий, вообще воздушный.
Ніжнятинка така.
Интересует, да, хорош.
Дуже сильний.
Ну, я вам так покажу по секрету.
Глибокий сюрприз.
Да, сейчас тихо-тихо. Як його перевернути? Короче, відкриваємо так сумку. Опа! Це поважаюча себе жінка отакі носить. Ну, то есть, в мене більше нічого немає в сумці.
Небезпечна, непокірна та беззаперечна. Мені брат заборонив вести телефон, коли я вела хомяка і сказав, удаляю все, кроме калькулятора і телефона.
Тут таке робиться.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Baby girl!
Боже, як це чудесно! Нас поїла.
Да.
А! Ой, давайте так тоді.
Давай подержу что-то.
Опа, привет.
Що, обзор сейчас буде?
Да, обзор. Oh my God, это что? Oh my God. Не забуваємо. Я собі, я собі поставлю, просто буду.
Трофеями.
А, щастя, здоров'я, найкраще, також бути веселою, мільйон фоловерів. А, как красиво. Это мы, кстати, с Лилей.
Реально.
Это мы один в один. Перемога за лучший развод. Це за лучший развод нам.
Я стараюсь, я очень стараюсь.
Ігор. <laughs> Наш. Все, Лілечка, давай. Спасибо вам за сапку, дякую за сапку. Давай, я зараз проведу Лілечку і вернусь. Кирил, веди стрім.
Привет, подписчики. Шо вы тут?
Лілечка,
Здорово, ребятки. Здорово, всем привет.
Счастливой дороги.
<laughs>
Все, хорошо тобі доїхати.
Нарешті на розстріл.
Дуже гарно. За мене давай.
Не-не-не, запретов не буду.
Всем привет!
Запретов не надо.
А?
Ничего.
А що Що ні?
Я нет.
Я, мене, мене споїли. Я взагалі не п'ю, а тут от так вийшло, що я перегала. Тайна інформація, я нікому не розказую.
Так, робочу темку рассказать. Ну, я
Давайте, тихо, не ламайте.
щось тут хрустнуло.
Це та Каріна, я що
Так, честно. Карина? Карина чуть-чуть.
Ти що, прикалуєшся?
Чуть-чуть выпила.
Каріна теж, ну не так, як я.
Чуть-чуть.
Каріна не п'є. Вона...
Дивись, короче, така перемога. Дивись, яка перемога. Дивіться, це Лізочка. Ліза перем- помахає привіт всім.
Всім привіти!
Дивіться, яка вона в мене, дивіться, які в неї коси просто метрові.
Ну, типа, по безбар'єрності трохи
От у мене вот вообще умирающие. Лізочка, уф.
Маріночка.
Саша, держи себя, Мариночка, <laughs> моя пупсик.
Маріночка. Вот ти подарила таке?
Да, дивіться, що мені подарили, це
О, клас!
Що це?
Зайчики!
Тапки, джинс.
джин, стул
Е...
Джинс, стайл.
комфортний. Мені подарили так, таку от, таку, типу.
Що це таке? Клас! Ой, це шопер такий?
Сумочку шопера!
А це фотки?
Да, так естетично.
Ой, а що, а що це таке?
Маріночка, та ти що, ну так.
Сахар. Оце?
Сахар, да. Така, така, короче, вообще.
Одобряю. Покажи.
Красотка, Зіна.
Это ушанка! Тепер чорна така біла, як інь-янь.
Да, вона чорна і біла.
Клас, вообще бомбочка.
Дякую всім, хто подарив Каріні таку ушанку.
Спасибо.
Дуже.
Всегда, короче, отак було. Він всегда обіжався, якщо я перша гриби знаходила, він уходив і Каріна сразу плакать починав.
Просто красивый все-таки.
Кирил тобі ж схожий. Який Кирил схожий? Ви що, прикалуєтесь? Подивіться, ви...
Обезьяна пришла.
Та не кажи такого, ну це ж обідно.
Вина. Обезьяна.
Дивіться, ми геть не похожі. Ну, типа, дивіться, він двоюродний, а він троюродний.
Да не, мы похожи.
А я, типа, сама вообще, ну.
А ты сама вообще.
<laughs> Тоже, якщо чесно.
Ти що ти робила? Я тебе навіть ригала вообще.
Ти у мене? Та нічого буває. Хто не ригав в туалеті на тобі? Все нормально. Ну, я не ригала, ну ладно. <laughs> Ну, я тебе вообще не осуждаю.
Спасибо.
Все хорошо. Ти молодець. Ну, правильно, ну так, ну так. Ти вообще красава, ну. Главное, що все, все хорошо з тобою.
Да.
Туалет это таке. Блин, а я вообще сальто сегодня делала.
Ого! Ого! Ого, ребята, ви в шокі?
Да.
Я в шокі. Оце Каріна витворяє, оце Каріна дає.
Что же она вытворяет?
Кстати, я бачив Лілю, коли вона йшла на море.
Да? Лиля така хороша. Вы все такі хороші.
Да, Ліля дуже хороша.
Скільки його холодно? Два? А це точно твоя нога?
Да, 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 це, це моя.
Це Наталі. Наталі, ко... Що ти вдіваєш?
Хай дівай, я думала.
А вдівай!
Мені холодно.
Тоді знімай свою ру... цю кофту.
Я замерзну.
Я я
У мене футболка.
А, а як це ви переділись?
<laughs> Не роздіваю.
Подождіть.
А я мені було жарко, мені просто така форма, така фонарик.
А, а, блін, ну вона геній.
Я забрала
Наталі геній. Вона украла незаметно кофту.
палец.
Це урока так тихо.
Кирилл,
Що вміємо, та й робимо. Нічого не видно. Так.
О!
Все, зрители, всем пока. Оставляем нашу любимую Карину.
Покажи мене, подожди, бо мене не видно.
І це у нього ніжна фут- кофточка.
Це моя, ребята.
Тільки рукавчика, покажи ближче. Турція хебешечка, покупаем.
Да-да-да. Дядя такий самий.
Фермы широкие, маленькие.
Кирилл постригся сьогодні. Покрутись, Кирилл.
Да.
Яка у нього прическа. А чим його барбер займається по життю? Причуханику Валерія фрістайла. Ти такий багатий? До бровей. Дивіться, які у нього брові, будь ласка. Покажи брові і уходь. Дивіться, які у нього брови просто. Та хватить уже от это. Все, давай, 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 давай фотокарточку.
Подписчики всем. А ну, подписчики, скриншот, скриншот. Все, спасибо.
Все, спасибо.
Так, все. О, брат, с днем рождения, всего самого лучшего.
Братан, Фарта, спасибо, спасибо, ай, спасибо, сейчас здоровечко.
Боже, як мені приємно. Боже, які умниці.
Там фітіля, фітілька нема. Все, давай так хоча б. Я... О, о! Загадуй. Это было не запланировано, но я тебя люблю.
Скрить маску.